Їду я в південний парк, бо маю вільний час.
Всюди кльові чуваки, дружні пики навкруги.
Пруся я в південний парк, де сум залишить нас.
Вільний паркінг тут завжди. Всі кричать:
Привіт, сусіди! Пруся я в південний парк утнути викрутас.
Черві, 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 черві.
Черві, блін, атас!
А так, хто згайда південний парк,
Зустріне радом вас.
Південний парк.
Замовляйте файні картини, ви тільки подивіться, яка вона здорова. І ви можете замовити тільки в однієї людини. Принт на вищому рівні. Тако собі можна Відьмака, можна Принца в Персії, можна все, що хочете. Мультфільми, Злюки Бобри, Невгамовні. Качество ідеальне. І ми з дідом доволі не можемо налюбуватися цією такою здоровою картиною.
Картиною.
Тож годно, дід, красиво. А шапки, шапки, які зараз на нас, це зробила, зв'язала Іра Павлова. В'язка на вищому уровні. Так само в діда. Оп.
Бомбезна.
І красота. Файні товари, круті, красиві, замовляйте у людей таких творчих. Ми їх просто обожнюємо.